В сорок третьем году на месте, где сейчас построен мемориальный комплекс, велись тяжелые бои за освобождение Мелитопольщины. Во время прорыва немецкой оборонительной линии «Ватан» здесь погибли более двухсот тысяч солдат. Многие из них не были похоронены по христианским обычаям. Их матери получили извещение: «Ваш сын пропал без вести». двадцать пять лет назад в Мелитополе был создан военно-поисковый отряд «Возрождение», который занимается раскопками и перезахоронением останков советских солдат. Сейчас в отряде одиннадцать человек. Все они работают на общественных началах в свое свободное время. Им помогает такая же группа из Акимовки. По словам поисковиков, на полях еще остались тысячи непохороненных солдат.
Они просто в окопах присыпанные и брошенные, просто брошенные.
Брошенные.
Есть просто под верхом, есть такие же, просто стянули проволокой в окопы, сбросили. Специально их никто не хоронил. И документов обычно у них солдатская книжка, она просто пропадает. А посмертных жетонов, жетонов не было у них.
За последний год поисковики нашли останки двадцати шести солдат. Идентифицировать никого из них не удалось. Единственное, что точно знают, одни из найденных останков – женские.
Девочка-санитарка вот среди этих солдатиков, короче, у нее был только значочек. Ну, у меня, кстати, в машине лежит, могу показать. Э, Отличник санитарной службы, больше ничего не было.
Наряду с советскими солдатами поисковики находят и тела фашистов. В этом году их было шесть. Их отправляют на захоронение в Кировоград, на немецкое военное кладбище. Останки двадцати шести советских солдат со всеми воинскими почестями и по всем христианским обычаям в торжественной обстановке сегодня были преданы земле. Выступая на митинге, командир поискового отряда Евгений Мохнатко поблагодарил за финансовую помощь в проведении поисковых работ народного депутата Украины Евгения Балицкого. Все, кто выступал на митинге, благодарили и тех, кто воевал в сороковых, и тех, кто защищает свою родину сейчас.
Именно благодаря подвигу героев-освободителей, павших за мир и живущих, мы с вами имеем возможность жить на родной земле, растить хлеб, воспитывать наших детей. Именно в это неспокойное время По-особому ценишь мирное время над головой.
Сегодня уже более тысячи мелитопольцев, веселовцев ушли на фронт. Поэтому сегодня они насмерть стоят там, чтобы не пустить снова эту войну сюда, чтобы эта страшная волна снова не прокатилась по нашим городам и селам.
Сейчас на мемориальном комплексе на линии Ватан перезахоронены останки уже более двух тысяч солдат-освободителей.
Расследование началось два года назад. Тогда на адрес Всемирного клуба одесситов написал участник Великой Отечественной войны Илья Поварчук. Ветеран, ныне живущий в Америке, готовил для издания на русском языке материал о своем близком друге и однокласснике по тридцать пятой школе, летчике Валентине Левине.
Он хотел узнать судьбу вот своего друга, потому что у него было очень мало информации. В начале сорок пятого года, в армии будучи, получил от этого от своего друга письмо. Пока письмо дошло э, к нему, э, он, этот летчик уже, его друг был уже мертв. Самолет, на котором он летал, летел в тот момент, потерпел аварию.
После возвращения с фронта Илья Поварчук встречался с матерью одноклассника. Она рассказала, что в последние годы войны сын участвовал в засекреченной переправке американских самолетов из США в СССР. Погиб Валентин в январе тысяча девятьсот сорок пятого года во время авиакатастрофы, спасая американского летчика. Советский самолет «Амфибия» потерпел крушение неподалеку от американского города Элизабет-Сити. Для того, чтобы узнать подробности крушения, экспертам пришлось обратиться в военные архивы многих стран мира. Однако наиболее плодотворные результаты предоставил архивист президентской библиотеки музея Франклина Рузвельта.
Зная уже, что это был военный летчик, поднял англи-, американскую прессу, он узнал и сообщил нам, что в Англии была издана книга об этом, об этих самолетах.
Судьбой Левина заинтересовался Игорь Комаровский, одесский исследователь-архивист, который занимается историей репрессий в бывшем Советском Союзе, а также увековечением памяти погибших на фронтах Второй мировой войны. Он провел свое исследование от Чукотки до Национального архива США, нашел тогда еще живого брата Левина и племянницу, даже заполучил американские документы с грифом «Секретно». Ему удалось также снять копии сохранившихся уникальных документов.
Это действительно тот планшет, который был с Левиным на самолете, который погиб. Вот продолжение этого планшета. Так. Потом тоже дальнейшие технические характеристики, которые нужны были штурману. Потом тоже описание.
Благодаря изысканиям стало понятно, что Валентин Левин был летчиком военно-морских сил СССР, авиагруппы специального назначения и участвовал в поставке американских летающих лодок «Каталина» на действующие флоты, включая Черноморский. В конце апреля прошлого года от родственников Левиных из Москвы были получены снимки с Донского кладбища, на котором похоронены останки одесского летчика, погибшего семьдесят лет назад в США. Исследователи отмечают, история судьбы Валентина Левина еще не окончена. Многие вопросы пока остаются неразрешенными.
Но в основном расследовании места гибели советского солдата можно поставить точку.
Щоб всі бачили і пам'ятали, міжміські автобуси в Івано-Франківську прикрасили наліпками з маками пам'яті і гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Їх зовні та у салоні маршруток наклеювали як чиновники, так і працівники автовокзалу. Символ полеглих у Другій світовій війні має нагадувати прикарпатцям про подвиги предків у боротьбі з нацистами. Як водіям, так і пасажирам така ініціатива до вподоби.
Набагато краще, ніж георгіївська ленточка, скажімо так. Це є актуально і я думаю, це є більш сучасно і мудріше.
Вважаю, то, що це є наше, а не чуже. От більше тут що на це говорити. Це символіка наша, а не якась там наших побратимів мудрих.
Вода розповідає, таку акцію приурочили до Дня пам'яті і примирення восьмого травня. Загалом ініціатива здійснюється в рамках меморандуму, який ще наприкінці квітня уклали чиновники, перевізники та оператори автобусних станцій. Згідно з ним, обласні розпорядники транспорту зобов'язалися безкоштовно перевозити учасників АТО, а наліпки з маками пам'яті – це лише додатковий пункт цього документу.
Дані наклейки планується розклеюватись протягом, протягом тижня. До кінця тижня, я думаю, вже дані наклейки вже будуть розклеєні по всіх автобусах Івано-Франківської області.
Зі слів чиновників, таких наліпок виготовили близько тисячі. Все для того, аби охопити якомога більшу кількість автобусів області.
Червоний колір символізує кохання, життя і водночас кров людей, що загинули, захищаючи майбутнє. Виготовляючи власними руками мак, кожен показує шану і пам'ять полеглим на усіх фронтах Другої світової війни. В Зарваниці учні з різних областей України власноруч виготовляли символи пам'яті.
Ми повинні вшановувати пам'ять і тих героїв, які загинули зараз, і ті, які загинули колись за нашу Україну. Особисто для мене сьогоднішній майстер-клас був дуже важливий, тому що ми хочемо відчути те саме, що відчувають і ті бійці, які зараз борються за нашу країну, за нашу свободу. Коли ти робиш цей мак, ти ніби приміряєш на себе ту, той біль, який відчувають вони.
Конечно же, должны вспоминать, что было, и не забывать, и не закрывать на это глаза. Должны говорить им спасибо и отдаваться этому, потому что они спасали нас, они спасали наше будущее, свое поколение. И э, чтобы мы сейчас вот тут счастливые, радостные, с улыбками сидели, когда солнышко на улице светит, и делали эти маки. Поэтому спасибо им большое за то, что они как бы воевали за нас.
Ці маки, вони змушують нас завжди пам'ятати про цю велику трагедію, щоб не допустити її у сьогоднішньому реальному світі.
Про ті жертви, які принесла нам війна, ми завжди маємо пам'ятати, та цей день пам'яті ми маємо також в- можемо вважати його днем примирення і в сьогоднішніх реаліях днем навіть єдності.
То мы должны помнить об этом. Есть хорошая старая фраза: это нужно не мертвым, это нужно живым. И этот мак действительно является напоминанием, э, ну, собственно, красное с черным, сочетание цветов, которые, глядя на которые ты уже начинаешь задумываться, пытаться вспоминать и думать. Поэтому подобная идея, э, подобная реализация, подобный символ – это очень здорово. И очень здорово, что это наш украинский символ.
На завершення майстер-класу діти заспівали гімн України, а ввечері біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні відправили панахиду. Далі у Зарваниці відбулася молодіжна хресна дорога.
Діти разом помолилися, діти, те, що вони разом заспівали гімн України, це молодь, така, я би сказала, молода шляхетна еліта України. Думаю, що це для них має дуже велике значення, особливо в теперішній час, в час, коли в нас в державі проходить війна, і коли потрібно багато зусиль прикласти, багато молитви і стати всім разом, взятися за руки і помолитися до Бога.
Тут є представники дуже багатьох регіонів нашої країни, і їх дуже це об'єднало. І я пересвідчився, що, напевно, саме такими заходами можна найкраще об'єднати країну. Коли вони діляться враженнями, то вони, вони якось так, знаєте, безпосередньо і щиро це від, відкривають, що, ну, тобто вони складається враження, що вони відкрили для себе не частинку України, а якусь іншу державу.
Чи зможе Росія почути Україну? Саме про це йшла мова на засіданні дискусійного клубу «Сократ», який провели на факультеті історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Запросивши до обговорення даного питання професора, доктора теологічних наук, президента Інституту сучасних гуманітарних досліджень з Москви Андрія Мелькова. Провідниками змін між україно-російськими стосунками, як зазначає президент Інституту сучасних гуманітарних досліджень з Москви Андрій Мельков, є не політики, а самі громадяни обох країн. Тільки зміною поглядів та мислення можна добитися хоч якогось позитивного результату.
Я думаю, що треба і росіянам, і українцям розпочати діалог не, не зверху, не між там владою, а між суспільством, між активістами, ну, також науковцями, діячами культури, освіти. І тоді ми спільними зусиллями зможемо перемогти, ну, ці негативні такі тенденції, які сьогодні всі маємо. Ну і Коли йде і війна, і взагалі така складна ситуація в зовнішньополітична взагалі в Європі.
Як розповідає пан Андрій, його перше знайомство з Україною та Чернівцями відбулося у дві тисячі одинадцятому році у складі делегації від Російського фонду Горчакова. Як виявилося пізніше, погляди цієї організації розбіглися із поглядами самого Андрія Мелькова. Сьогодні він виступив у ролі спікера на засіданні дискусійного клубу «Сократ» на одному із факультетів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, куди для спілкування та обговорення шляхів вирішення проблем у стосунках двох держав були запрошені студенти, політологи та інші експерти. На проукраїнські погляди пана Мелькова його російські колеги реагують по-різному. Дехто з однодумців висловлює свою підтримку, але є і ті, хто думає інакше.
Багато тих, хто дуже негативно реагує, але ця реакція, вона не експертна, вона не наукова, а така дуже емоціональна. І вона часто буває такою, ну, як вам сказати, з неповагою відноситься, починаються там клеїти різні ярлики, там фашисти, бандерівці, націоналісти.
Пан Андрій зазначає, що зараз існують дві Росії. Одна частина вірна діючій владі, а інша готова боротися проти існуючого політичного режиму. Але окрім готовності, людям потрібна підтримка з сторони самих українців і не тільки.
А якщо ми будемо знати, що є е, е, сили в Європі, які хочуть допомогти іншій Росії, які хочуть кого там давати гроші чи що, це треба е, допомагати активно політично, допомагати інформаційно, тому що багато і українців, і європейців вважають, що всі в Росії є такими неадекватними, ненормальними, агресивними людьми.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Лиш не сумуй ти, мамо, рани не загоїш. Вони вмозолились в тобі вже навіки. Я вічний воїн, я твій янгол-охоронець, ти тільки згадуй, милая, на березі ріки.
У Чернігові їх не забули. Імена трьох героїв, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО та на Майдані, закарбували в історії рідного міста та навчального закладу назавжди. В пам'ять військовослужбовців Віталія Рябого, Олександра Сабади та Максима Третяка на фасаді школи номер двадцять вісім відкрили меморіальний знак.
На жаль, це сьома вже дошка, яка відкриває в місті Чернігові. Я хотів би, щоб ви, діти, всі, хто учиться в цій школі, пам'ятали, що завжди є місце подвигу. І ваші вихованці, вашої школи, люди відважні, мужні, які виконали до кінця свій службовий і військовий обов'язок.
Вчителі згадують про своїх колишніх учнів тільки хороше та не ймуть віри й досі, що їхня школа втратила аж трьох патріотів.
При мені навчався в школі тільки Максим Третяк і Віталій Рябий. Ну, Віталій був дуже скромним учнем, малопомітним, а Максим, навпаки, любив організаторську роботу, приймав участь у різних конкурсах, змаганнях, допомагав педагогу-організатору.
Віталій Рябий з другого по останні класи навчався у двадцять восьмій школі. Потім служив у Гончарівському танкістом. Не дожив до двадцяти шести років. У вересні минулого року хлопець загинув поблизу селища Щастя, відбиваючи атаку ворога. Поховали його у рідному місті.
У мами зберігся зошит, в якому Віталій записував вірші. І ось у цьому зошиті є такі слова. «День мелькнул и угас, как волна, как с крыла не, сходя, не спадающий ветер». Справді, дуже коротке життя виявилося у Віталія. Але я його пам'ятаю маленького п'ятикласника і пам'ятаю випускника одинадцятого класу. В нього весь час була мрія. Він все своє життя мріяв бути військовим.
Наймолодший серед трьох загиблих – чернігівець Максим Третяк, дев'яносто третього року народження. У двадцять восьмій школі навчався з першого класу по останній. Після навчання пішов в армію на строкову службу. Куля наздогнала хлопця на Майдані вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Він віддав найцінніше своє життя заради України. Ми сьогодні відкриваємо цю пам'ятну дошку і хочеться зазначити, якщо людину пам'ятати, то вона буде жити в наших серцях вічно.
Олександр Сабада вчився тут три останні класи. Після школи поїхав до Харкова, де закінчив військовий інститут. Був льотчиком, служив по всій Україні, брав участь у миротворчих місіях за кордоном. У травні дві тисячі чотирнадцятого він загинув під Слов'янськом, теж за штурвалом гвинтокрила. Поховали його у Кіровограді.
Вони дають нам змогу на їх прикладі виховувати майбутнє покоління наших дітей. Тому що вони загинули заради їхнього майбутнього. Вони вірили в перемогу справедливості. Вони вірили, що тільки Справжність, мужність, патріотизм, справжня чоловіча дружба, кохання, любов до своєї справи – це ті засади, які допоможуть будувати майбутнє для наших дітей, нашої країни.
Вшанували загиблих і теперішні учні школи. Зі сльозами на очах поклали квіти до пам'ятного знаку. Це вже друга дошка на фасаді цього навчального закладу. Тут виховали ще одного патріота своєї країни, який загинув в Афганістані.
Проблема соціально-психологічної адаптації, працевлаштування демобілізованих, збереження їх здоров'я та працездатності після впливу екстремальних факторів стають сьогодні особливо актуальними, адже не кожен військовий має змогу повернутися на майбутнє робоче місце. Тому громадські активісти вирішили створити сайт, який допоможе працевлаштувати демобілізованих.
Вирішили зробити таку безстрокову акцію «Працевлаштуй воїна». Вона першочергово називалася, потім ми додали воїна АТО. До цієї акції можуть долучатися всі, абсолютно без винятку, волонтерські, політичні сили і тому подібне.
Сайт є досить простий. Він складається з чотирьох розділів. Перший – це запропонувати вакансію, яка направлена до підприємців. Друга ланка – анкета воїна, де міститься інформація про людину. Далі – звіт виконаної роботи та контакти громадської організації. До народної ініціативи вже почали долучатися рівненські підприємці. Одна з таких – Світлана Єпіфанович. Жінка пропонує працевлаштування у маркетинговій, рекламній та будівельній галузях.
Ми можемо прийняти всіх бажаючих і відповідно від того, що заслуговує людина і на що, що вона хоче, надати можливість людині заробити, відповідно благоустроїтися і трошки підтримати себе і зрозуміти, що ви не самі в цій, а ми вам допоможемо. Так що підходьте, вулиця Степана Бандери, шістдесят два.
Сайт «Працевлаштуй воїна АТО» розпочав свою роботу десятого квітня. Організатори акції кажуть, що вже отримали чимало дзвінків від охочих працевлаштуватися.
Що хотілося би сказати стосовно цієї акції? Ось, е, вона абсолютно аполітична. І ми думаємо, що очікувані результати будуть такі, що е, люди, які заслужили дійсно, які жертвували своїм життям там на Сході, от, які заслужили це, вони будуть у нас на місцях працевлаштовані.
Народна ініціатива існуватиме по всіх районних центрах. Там будуть назначені куратори, до яких можна буде звернутися. Нагадаємо, вже влітку понад тисячу демобілізованих планують повернутися додому. Відповідно до цієї ініціативи, кожен з них матиме змогу працевлаштуватися. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.
На мою думку, в першу чергу патріоти – це ті, які за власним бажанням в добровольчих загонах зараз захищають нашу батьківщину і нас всіх з вами. А ми тут живемо собі, і, і так ніби нічого не відбувається, правда? А вони там гинуть, молоді, найталановитіші, найкращі, скажімо так, добровільно. Оце в першу чергу патріот.
Патріотизм може банально звучить, але любити свою батьківщину. Розумієте, зараз я там трошки волонтерством займаюся, розумієте, як ми там ті вареники робимо, там от зараз будемо печиво пекти. І ви прийдіть, прості жінки, розумієте, я от іноді дивуюся, вона після роботи, вона йде до десятої, раніше було і до дванадцятої ночі, до першої ми сиділи, і вона йде то робить. Розумієте, не можна так, для чого там, е, о, як то говориться, називати одну людину. Є багато людей, вон скрізь нас.
В наш час, я думаю, що зараз багато патріотів людей є, що вони навіть життя готові віддати за свою батьківщину. Особливо наші хлопці, що на Сході. Я думаю, що, що воно і вміщує патріотизм.
Екзюпері. Він написав «Планета людей» і написав «Маленький принц», так? То він писав, що, по-російськи процитую, «Патриотизм – последнее убежище подлецов». Хоч він сам воював проти Німеччини, загинув як льотчик, розумієте? Той, що б'є себе в груди і кричить, що патріот, я не вважаю його патріотом. Той, що воює, які загинули в АТО, я їх вважаю патріотом, розумієте? Патріот ніколи про себе не скаже, що він патріот. Людина, яка виконує чесно свій обов'язок, то є патріотизм, я вважаю.
Сейчас уже очень много раз проявляется, но и не в, не в самой такой вот лучшей форме. Как он должен про- проявляться? Ну, ну вот, наверное, в, в заботе о людях, о старшем поколении, о младшем поколении. Наверное, в этом все-таки.
В мое время чувство патриотизма проявлялось в том, что я за родину мог отдать жизнь. А сейчас, насколько я понимаю, чувство патриотизма проявляется только в деньгах.
Это любовь к своей родине, в частности, к городу, в котором я живу, Одессе.
Это, наверное, прежде всего любовь к своей стране, к своей родине. У нас это, опять же, половины этого нет.
Чувство патриотизма очень большое у нас за нашу Украину. Должны обязательно помогать кому-то, вот, например, нашим воинам помогать или, э, ну, в общем-то, всем, чем можно помогать. Я считаю, это патриотизм.
Быть человеком и помогать другим людям. Вот это, это основное, что таится в патриотизме. А показного ничего не нужно.
Ничего не нужно показного. Надо в душе это держать.
Патриотизм не должен перерастать в фанатизм, и это все должно быть на довольно лояльном уровне, чтобы э, люди знали свою страну, любили свою страну, защищали ее, но не, не как фанатики.
Нация, в которой ты родился, в общем-то, для тебя должна быть на первом месте, но ты должен с уважением относиться абсолютно к другим народам. То есть для меня в первую очередь должна быть терпимость.
Для меня это прежде всего любовь к культуре украинской, вот, к родине точнее, да. А, опять же, история – это для каждой страны обязанность просто, мне кажется. Но опять же, это не должно перерастать в фанатизм.
Це захищати свою родину і безпосередньо поважати всі закони, які тут є.
В любові до своєї батьківщини, в готовності захищати її в разі небезпеки.
Вшануванню традицій своєї нації, своєї країни.
Повинна бути честь, повинна робити свою справу, щоб тебе не, не стали тебе е, говорити, що ти недобрий, що ти то, ти тільки в свою кишеню. Оце не патріоти. Кричать ми патріоти, вони не патріоти.
Це любити свою державу, любити тих, той край, де ти живеш, і працювати на благо своєї країни.
Це повага до державних символів, до того, звідки е, ти прийшов, от, е, до того, хто твої батьки, хто твої предки. І патріотизм повинен проявлятися в тому, щоб, як зараз, коли стає потреба захищати батьківщину, то щоб її захищати. От. І патріотизм, він повинен бути з декількох боків, і з боку громадян, і з боку тих, хто керує державою, тобто, щоб це не було однобоко.
Когда ты носишь ленточку с украинским флагом, когда ты за Украину поддерживаешь Украину, чтобы все было хорошо.
Не то, что одеть на себя футболку, это не показатель еще. И ленточку прицепить. Помогать. Все на фронт и для фронта. Вязать сетки, все, что хочешь. Пироги печем, сушим, борщики делаем, все передаем туда. Только для этого.
В знанні української мови, у воспитанні дітей своїх, щоб він знав віршика Тараса Шевченка. Ну, любов до батьківщини, то, що він є українець, і цим він должен гордитися. За, за що ми стоїмо там? Щоб вони знали, що ми стоїмо там за свою землю, а не за цвіт прапора. І стоїмо для того, щоб тут не взривалось так, як там. До речі, хто вважає, що це не його війна, то я б советував би їм з'їздити туди і подивитися. Їхня війна це чи не? Це наша обща війна, тому що це наша земля, і ми повинні її будувати. І нам ніхто не поможе. Ні європейці, ні американці, ні росіяни тим більше. Тому що, взявши, почитавши історію, всі повинні розуміти, що вони для нас робили. Є така російська, російськомовна пословиця: «Не зная прошлого рода своего, слепой настоящее». Честь имею. До побачення.
Дракони в Стрижні шостий рік поспіль у Чернігові проводять змагання з драгонботу серед школярів. Традиційно вони масові, в кожній команді по десять чоловік. Перед гонкою хлопці та дівчата ходили на тренування, аби підійти до старту підготовленими. Учасники вірять у власні сили і хочуть якнайкраще представити свою школу.
Интересно просто посмотреть, какие там сильные школы, какие слабые. И хочется показать, что там есть такая школа в городе, потому что с других э, районов никто не знает, там, где вторая школа. А мы выиграем и покажем там.
За час тренувань команди визначили свою стратегію на майбутні гонки. Кажуть, зрозуміли, що запорука успіху в цьому виді спорту – це дисципліна та командна робота.
Тактика, слаженность команды и серьезность настрой.
Тяжело не очень, просто надо слаженно как бы работать, грести и не бояться.
Надо слаженно работать. Нелегкий спорт, нужна хорошая физическая подготовка. Но еще хочу сказать, что мы старались и мы готовы на победу.
Мы работаем только на победу, всегда хотим достичь лучших результатов.
Цьогорічні змагання провели на Стрижні біля Красного мосту. Цей клаптик річки організатори називають відмінним плацдармом для подібних гонок. Дистанція, яку долають на швидкість, складає двісті метрів.
В нашому місті дуже прекрасна є річка Стрижень, де ми можемо прямо в центрі проводити ці змагання. Тому нам наші колеги з Києва, з Одеси, з Дніпропетровська завідують тим, що ми маємо такі гарні умови, бо ми думаємо, що це погані, але насправді це ще дуже-дуже непогані умови на нашому місті.
На сьогоднішній день ми ж бачимо, що стан здоров'я дітей, на велику жаль, у нас з року в рік погіршується. Цей комп'ютер і недостатня рухлива активність, тому спорт повинен на сьогоднішній день підняти рівень здоров'я. Це безумовно. Це свіже повітря, це опорно-руховий апарат, це розвиток м'язів, і це повинно обов'язково бути.